Всім доброго дня! Я почала новий проєкт і назву його, мабуть, кардиган з аранами. Чесно кажучи, абсолютно такий прохідний <laughs> і трошки навіть якби вимушений проєкт, бо моє натхнення хотіло в'язати ажурну сукню рожеву з чорним бантом, дуже <laughs> відому цього сезону. Але сезон, початок осені, <laughs> початок вересня вже вимагав робити щось практичне. І з практичного у мене прийшов до поганого стану мій кардиган попередній, довгий, такий затишний. Він був не моєї роботи, був куплений там за якісь копійки на якомусь розпродажу, бо в той час мені було, <laughs> чесно кажучи, не до великих в'язальних проєктів. І він багато років, в принципі, слугував мені вірою і правдою. Але зараз він, по-перше, вже не актуальний вигляд має, бо він такий, як такою резинкою зв'язаний, такою пористою, да? Подвійною, чи як там вона називається. Ось. І, по-друге, він там не зовсім був натуральний і попілінгувався від сумочки, яку я люблю носити збоку. І мій чоловік вже делікатно мені натякав, що треба якось цей кардиганчик відправити вже кудись на пенсію, тобто носити його, можливо, десь, <laughs> не знаю куди, в кладовку, може, <clears throat> щоб ніхто мене в ньому не бачив більше. Ну і нарешті я дослухалася, тим більше, що в цьому сезоні є прекрасні речі, дуже цікаві, теж у великих розкішних брендів, які надихають на творчі експерименти. І я вирішила робити кардиган. Але, як завжди, це пригода. Тобто у мене нема кінцевого плану, як має цей кардиган виглядати, якої він має бути довжини, яка у нього буде планка, який буде комір. Тобто я спочатку пішла, купила нитки, зараз покажу.
Купила нитки <laughs> в базарі, ну, якби найближче, що було. Це 100% котон, але він рецикльований. Я в'язала вже з таких ниток джемпер бежевий, ажурний. В моїх плейлистах він називається, здається, модна ажурна безрукавка. <laughs> Насправді він був з рукавами. Ну, це типово для мене от такі історії. Ось, я поїхала, купила цей котон в кількості 11 мотків. До цього я з них робила зайців. Хто стежить за іграшками на замовлення. Зайці були на замовлення. І, в принципі, якби мені сподобалася ця нитка. Мені здається, що для отакої сиромяжної кондової речі, як <laughs> кардиган, тут це як верхній одяг. Тому, ну, це от, вважайте, що це пальто або куртка. Мені здається, він дуже доречний. <clears throat> Він так натурально, дуже по-сільському, по-скандинавськи якось навіть виглядає. І гарно поєднується ось з цими жгутами, з цими аранами і от з таким великим візерунком. Ось, тому я спочатку купила нитки, потім я знайшла схему аранів серед безлічі, безлічі, безлічі схем. Зрозуміло, що можна було взяти той самий візерунок, який найпопулярніший буде цього сезону, там, де з косичок виходять жгутики отакі і там переплетаються з собою. <clears throat> Але мені така тепла річ <laughs> тут не потрібна. А він там справді, ну, ці переплетення такі щільні, вони дають прям, ну, таку шубку, якби дуже товстий кардіган буде. І я хвилююся, що мені тут його просто, ну, не доведеться жодного разу вдягти. Тому куртка у мене є на випадок вітру, дощу, а от морозу тут ніколи не буває. <laughs> Тому, ну, мені не потрібна така дуже-дуже-дуже товста фактура.
Ось, тому я вибрала трошки легший варіант аранів. Ось такий. Схему цю я додам під відео в описі, і ви зможете її мати. Ось, от від цієї бази я відштовхувалась. У мене є нитки і є схема візерунку, і мені треба з неї щось в'язати. Я, до речі, досі, от, ну, до цього моменту, мабуть, до моменту <laughs> от, вив'язування першого рапорту я не знала, чи буду я його робити довгим, чи буду робити коротким. Я набрала резинку по об'єму, вирішила, що вона у мене буде 2 на 2, а можливо було треба її робити якось 3 на 3. Ну, ви от по схемі подивитесь, можливо, ви скажете, що треба було якось по-іншому грати. Так. І навіть я не в'язала зразок. Я вирішила, що <laughs> мого життєвого досвіду буде досить для того, щоб ну, цю річ зробити гарною в такому творчому процесі. Ось, тому поміряла я об'єм бедер своїх, да? Стегон, да, вибачте за русизми в речі, в мові. Поміряла об'єм стегон і розрахувала кількість петель. Звісно, розраховуючи, я ще враховувала, скільки у мене буде фрагментів в виробі, да, от цих рапортів по рядках, по петлях, і підганяла кількість петель. Потім петель резинки, щоб потім мені було зручно перейти на візерунок. Зараз спробую показати процес розрахунку. Так, не знаю, наскільки це видно. Отут, бачите, теж помилка по стегнам. По стегнам поміряла, що в мене 116 сантиметрів, ну, це прям так максимум. І через пропорцію вирахувала, що це 197 петель.
Тому що в 10 сантиметрах цими спицями, якими я в'яжу, виходить 17, 10 сантиметрів, це буде 17 петель. Вирахувала, що потрібно 197. А один рапорт візерунку 38 петель. Через перекиди можна порахувати, ну, от по об'єму, да, що це, ну, оскільки оці перекиди, бачите, то це можна порахувати, що по об'єму це 32 петлі дорівнює. От якщо просто в'язати гладдю, да, або резинкою без оцих перетинок, то це буде 32 петлі. От в тому же об'ємі, обсягу по ширині, да, буде так само, як фрагмент з аранами. 38 петель. Без аранів це можна рахувати як 32 петлі. І з цього я вирахувала кількість петель на резинку, тобто 6 рапортів. У мене приблизно, от якщо 97 на 38 поділити, то там виходить 6 з хвостиком. Якщо прибрати, ну, по 6 петель на рапорт, то виходить 32, по 32 петлі на рапорт. І тому якби мінімальна кількість, мені потрібно 192 петлі. Я додала з кожного боку по 6 петель на планки і 2 кромочні петлі. І потім в процесі я зрозуміла, що для симетрії резинки, оскільки резинка 2 на 2, то щоб вона отут починалась лицьовими петлями, а тут закінчувалась лицьовими петлями, бачите? Оці, то мені потрібно ще дві петлі. І я додала їх. І вийшло у мене 208 петель набору. Я набрала ці 208 петель. Набір. Залишу відео на посилання, як я набирала. Такий дуже цікавий метод. Мені, ну, він подобається. Резиночка виходить, ось бачите, яка. Не знаю, видно? О. Така, ну, дуже фабричного зразку виходить.
Так, і резинку в'язала потім на двійки, на двічки, а загальне полотно у мене така точна четвірка. Гарна. Ось. І резинки у мене вийшло, зараз скажу, скільки рядків. 26 рядків. Резинка 2 на 2, 26 рядків на 208 петлях, на 208 петлях. <laughs> Ну, з рахуванням двох кромочних. Це, тобто 206, якби. Ось, і потім вже перейшла на загальний оцей візерунок, розподілила в 27-му лицьовому рядку. Я почала в'язати, розподілила петлі на оці жгутики і додала, виходить, в жгутах при перекиданні я додала лицьові петлі всередину жгута. От, пам'ятаєте, я на початку розповідала, що тут 38 петель, а по обсягу через перекиди можна вважати, що 32. Ну, от перекиди, вони ж на жгутах відбуваються. І тому на всі жгути мені потрібно пододавати на кожен жгут по одній петлі. Але пам'ятати про те, що я дві петлі вже додала на симетрію резинки. Тому в двох жгутах, тобто в одній косичці, я не буду додавати ці петлі. І ось я показую, тут має бути видно, ось, бачите, ось ці додані лицьові всередину жгута при перекиданні. Тобто я роблю перекидання і додаю лицьову петлю, чи з боковини витягнуту, всередину жгута. Получається, ось один рапорт, ось він, ось так. І отут, ось тут, і ось на цих, ось цей і ось цей. Оце якраз виходить 6 жгутів, 6 петель додається. Ось, дивіться. Раз, два, три, 4, 5,